Державна інспекція з експлуатації електричних станцій і мереж, вона здійснює нагляд за шістдесятьма вісьмома суб'єктами і об'єктами незалежно від форм власності об'єктів електроенергетики. Зокрема, в зону нашої інспекції входить «Енергоатом», всім відома компанія, всі генеруючі компанії, такі як «Центренерго», «Донбасенерго», «Східенерго», «Дніпроенерго», «Західенерго», «Укргідроенерго». Також входить НЕК «Укренерго» і електроенергетичні системи. Державна інспекція працює за регіональним принципом. От скільки є електроенергетичних систем, стільки є інспекторських груп. Чисельність нашої державної інспекції на сьогоднішній день тридцять чотири державних інспектора. Це, повірте мені, небагато для такої великої кількості енергетичних об'єктів. Що я хочу донести? Ну, ми прожили осінньо-зимовий період, слава Богу, що ми його пройшли успішно. І тепер ми повинні підготовку вести до наступного проходження осінньо-зимового періоду. Якісним показником технічного стану будь-якого обладнання його є безаварійна робота. І тому я хочу запропонувати вашій увазі слайд, на якому ви побачите, <clears throat> як аварійно працює наше обладнання протягом, працювало протягом дві тисячі чотирнадцятого року. І буду вам це доводити і показувати в порівнянні з дві тисячі тринадцятим роком, для того, щоб можна було порівняти, а що ж сталося в галузі. Так от, в дві тисячі чотирнадцятому році відбулося технологічних порушень на об'єктах електроенергетичної галузі вісімсот сімдесят, які кваліфіковані як аварійні відмови. В порівнянні з дві тисячі тринадцятим роком було сімсот одинадцять. Тобто ми бачимо збільшення. І подивіться, будь ласка, по чому збільшились аварійні відмови. Вони збільшуються по ТЕС генкомпанії. От було чотириста вісімдесят п'ять аварійних відмов, а в дві тисячі чотирнадцятому році стало п'ятсот дев'яносто дев'ять аварійних відмов. І також в два рази збільшилось по НЕК «Укренерго». Було вісімдесят дві аварійні відмови, а стали сто шістдесят шість. Тому я сьогодні зосереджу свою увагу на технічному стані і аварійності на НЕК «Укренерго». На цьому слайді ви бачите, <clears throat> що в дві тисячі чотирнадцятому році на об'єктах НЕК «Укренерго» відбулося сто шістдесят шість технологічних порушень, кваліфікованих як аварійні відкази. В дві тисячі чотирнадцятому році їх було вісімдесят два. Є запитання, так, в два рази збільшилось. І ми зразу, я вам дам відповідь, чому збільшилось. Із-за бойових дій, як ви бачите на цій картинці, вісімдесят сім е, аварійних відказів збільшилось в результаті бойових дій.
Проте в дві тисячі чотирнадцятому році також збільшились технологічні порушення із-за відказу в роботі основного обладнання, таких як вимикачів, роз'єднувачів, вимірювальних трансформаторів і так далі. Для того, щоб детально зрозуміти технічний стан НЕК «Укренерго», я прошу подивитися на цей слайд, <clears throat> і ви побачите, що НЕК «Укренерго» експлуатує повітряні лінії напругою від тридцяти п'яти до вісімсот кіловольт, протяжністю двадцять три тисячі чотири кілометри дев'ятсот один метр. І зверніть увагу, що вісімнадцять тисяч чотириста вісімдесят два кілометра дев'ять метрів цих ліній, які відпрацювали більше тридцяти років. Це приблизно вісімдесят відсотків. І в тому числі тринадцять тисяч чотириста сімдесят один кілометр сто вісімдесят один метр відпрацювали більше сорока років. Далі зверніть увагу на основне обладнання, яке експлуатує НЕК «Укренерго». Це сто тридцять сім підстанцій. І основне обладнання, яке є на підстанціях, це автотрансформатори, трансформатори силові, трансформатори вимірювальних напруг і так далі і тому подібне. І от основне обладнання на тих ста тридцяти семи підстанцій відпрацювало більше двадцяти п'яти років, а це гарантований термін заводом-виробником, шістдесят один з половиною відсотка. Я розказав вам, яка аварійність на НЕК «Укренерго», я розказав вам про технічний стан, також показав вам, що технічний стан з року в рік погіршується, тому що йде старіння обладнання, його фізичне і моральне зношення. І хочу також звернути увагу журналістів на те, що на паливозабезпечення ТЕС генкомпаній. Протягом проходження осінньо-зимового періоду дві тисячі чотирнадцятого — п'ятнадцятого років, який ми пережили, мало місце аварійних відключень електростанцій, п'яти великих електростанцій в Україні. Відключалися вони в різні періоди проходження, не одночасно. Тобто ішов період проходження О З П і відключалися ці електростанції. Відключалися вони по причині, основна, одна з основних причин в переважній більшості тих електростанцій – це робота електростанцій з складом обладнання нижче мінімального, допустимого. Тобто працювали електростанції одним єдиним енергоблоком під час проходження осінньо-зимового періоду. А працювали вони виключно тільки із-за того, що в них не було запасів вугілля на складах. І під час технологічного порушення банального свіщ зупинявся енергоблок і зупинявся, зупинялася електростанція. І в таких умовах працювало НЕК «Укренерго». Я показав вам, як старіє обладнання, яке воно є, і в той момент, коли йде зупинка генеруючої потужності, і як займається перетоком НЕК «Укренерго», можна тільки собі зараз подумати на цьому обладнанні.
Тому для підготовки до проходження нового осінньо-зимового періоду, який нас чекає, сьогодні вже незабаром буде травень і треба готуватися, необхідно виконати наступне. <clears throat> Необхідно виконати в повному обсязі ремонт основного обладнання відповідно до вимог галузевих керівних документів, директивних матеріалів і інструкцій заводів-виготовлювачів. Друге, необхідно в обов'язковому порядку е, графік заміни перспективний, який є, впроваджувати в життя, щоб він був впроваджений не тільки на папері, а впроваджувався. І обов'язково треба визначити пріоритети, врахувавши те, що сталося цієї зими. Те, що відключалося обладнання, те, що відключалося електростанції, НЕК «Укренерго» повинно в першу чергу зараз переглянути, які будуть запаси на яких складах, і там зосередити свою увагу на ті підстанції. Третє. Виконувати приписи і заходи Держінспекції з експлуатації електричних станцій і мереж об'єктами, які підконтрольні нашій Держінспекції. І четверте, я думаю, це теж одне з головних, генеруючим компаніям, особливо їхнім керівникам, безумовно забезпечити накопичення вугільної продукції і мазута на складах теплових електростанцій для е, успішного проходження в тих обсягах, які дасть можливість успішно пройти наступний зимовий період.